Повідомлення про виплату коштів застрахованій особі уже на веб-порталі Пенсійного фонду. Якщо ця тема для вас близька і у вас є неподані повідомлення і ви чекали повної автоматизації процесу на ресурсах Пенсійного фонду, тоді дивимося ролик, як подати такий документ. Адже є важливі моменти, які варто передбачити і знати, оскільки є певне недоопрацювання цього процесу. Навчимося, як оминати для того, щоб правильно заповнити цей документ. Якщо виникнуть питання по темі, пишіть у коментарях, обов'язково разом розберемо їх. Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку», з вами Ольга Хільчук. Отже, нещодавно черговий апгрейд веб-порталу ПФУ, і ми маємо оновлену можливість заповнити повідомлення про виплату коштів застрахованій особі. І дійсно, на сьогодні цей процес автоматизували, оскільки попереднє повідомлення було таким чином автоматизовано на веб-порталі, що доводилося майже усю інформацію вводити вручну, і розробники взяли до уваги коментарі страхувальників і переробили повністю повідомлення, прив'язали його до заяви розрахунку, за що їм окремо дякую. Отже, розглянемо основні моменти, які пов'язані із повідомленням про виплату коштів застрахованим особам. Найперше, це щодо термінів. На сьогодні такі терміни – це один календарний місяць з дня проведення виплати коштів застрахованій особі. Така дата передбачена порядком номер 12, пунктом 10 цього порядку. Цю дату обраховуємо, цей граничний термін, не з дати отримання коштів від фонду на рахунок роботодавця, а з дати перерахування на рахунок застрахованої особи, тобто рахуємо вірно. Другий момент, що робити, якщо такі повідомлення про виплату коштів застрахованим особам ви вже подали раніше, наприклад, через розділ звернення або в паперовому вигляді до спеціалістів ПФУ. Чи потрібно по новій подавати такі повідомлення за 2023 рік? Моя відповідь – ні, адже свій обов'язок ви вже виконали одним із вище зазначених способів. Якщо повідомлення подано невчасно, чи загрожують якісь штрафні санкції? Ні, не загрожують, чинними нормами не передбачено застосування штрафів до страхувальника у випадку невчасного подання повідомлення. Однак, чи є певні ризики, якщо повідомлення не подати взагалі? І таким ризиком на сьогодні є той момент, що якщо впродовж 3 місяців після отримання коштів від ПФУ на ваш рахунок таке повідомлення вами не подано, є право пенсійним фондом здійснити перевірку цільового використання таких коштів страхувальником, який отримав їх, тобто чи застрахованій особі вони були перераховані. Ось один єдиний момент, який вам варто врахувати. Колеги, підписуйтесь на YouTube канал номер 1 7eminar.com, а щоб це відео попало у рекомендації і ще більше колег його змогли подивитися, ставте під ним лайк. Отже, переходимо до автоматизації процесу подання повідомлення. На веб-порталі Пенсійного фонду ми знаходимося на головній і у звичний нам розділ «Заяви розрахунки». Натискаємо на нього та переходимо по кнопці «Пошук» для того, щоб в нас відобразилися усі заяви розрахунки за відповідний період. Ви бачите, я додаткової фільтрації не робила, хоча її можна зробити. Однак для створення повідомлення я не бачу потреби в цьому. Отже, натискаємо на перегляд такої заяви розрахунку, по якій потрібно сформувати повідомлення. Отже, ми відкрили, і далі в нас з'явилися ось ці дві кнопки «Повідомлення» та «Створити повідомлення». Переходимо по другій. Відкриваються дані щодо виплати, де ми переходимо по олівчику і вводимо наступну інформацію, а саме дата виплати, припустимо, по даному лікарняному це 18 жовтня, і далі суму. Можна йти наступним чином, копіювати суму, якщо вона у вас ідентична, оскільки, знову ж таки, зберігається той момент, що коми у сумах не можна використовувати. Ось я внесу кому, ви бачите, зазначається, що невірний знак. Тому тільки крапки із клавіатури. Далі переходимо по кнопці «Продовжити». І наступна наша дія – це натиснути «Сформувати повідомлення». І ось тут нас чекає такий сюрприз. В такому документі варто перевірити правильність відображення дати виплати коштів застрахованій особі. Адже маємо певне недоопрацювання спеціалістами-розробниками даного повідомлення, оскільки дата ставиться мінус один день. Ви пам'ятаєте, я зазначила 18 жовтня, однак ви бачите, на екрані зазначається 17 жовтня. Для того, щоб оминути цей момент, поки його не виправили, варто зазначати в інформаційному вікні дату плюс один день, для того, щоб в самому повідомленні відобразилася коректна інформація. Отже, я повертаюся назад до редагування, переходжу по відповідній кнопці і зазначаю дату 19 жовтня, тисну «Продовжити», «Сформувати повідомлення». І уже у відповідному документі ми бачимо дата виплати 18 жовтня. Ось це такий важливий момент, на який варто звернути вам увагу при заповненні цього документу. Нам залишається лише натиснути «Підписати» та відправити до ПФУ. Є додаткове поле з вибору електронного цифрового підпису.
Переходимо до місця розташування такого ключа, вводимо пароль захисту та тиснемо «Считати». Після натиснення кнопки «Считати» одразу інформація потрапляє до Пенсійного фонду України, тобто кнопки «Надіслати» немає. Таким чином ми зробили усі дії щодо надсилання повідомлення. І зверніть увагу, що у цій заявці розрахунку уже кнопка «Створити повідомлення» відсутня, лише доступна, яку ми бачили раніше, повідомлення, і коли ми по ній переходимо, ми бачимо, є дата формування, статус прийнято, тобто додаткових статусів ми не знаходимо. Ще раз перейду по пошуку, відкриваю заяву розрахунок і знову ж таки, в тих заявах розрахунках, по яких повідомлення вже вам буде додано, така кнопка зникає, і тим самим ви не зможете додатково створити повідомлення про виплату коштів двічі по одній тій самій заяві розрахунку. Однак залишається важливим питання, яким чином роздрукувати повідомлення або переглянути зміст того контенту, який був переданий до пенсійного фонду. Отже, якщо ми звернемо увагу на ліву частину головної, в нас з'явився додатковий розділ повідомлення про виплату коштів застрахованим особам. Перейдемо по ньому і натискаємо пошук. В цьому розділі ми бачимо, з'явився новий запис, той щойно, який ми сформували, дата формування 1 листопада, прийнято, натиснувши на перегляд, є можливість завантажити PDF-документ. І крім того, є дані щодо виплати, по якій застрахованій особі сформоване це повідомлення. Якщо натиснути на кнопку «Завантажити», зберігається PDF-документ, який доступний до друку. Таким чином, ви можете його прикріпити до паперових документів щодо відповідної заяви розрахунку відповідних лікарняних листків. Таким чином, такий розділ з'явиться лише в тому випадку, якщо буде подане перше повідомлення про виплату коштів застрахованим особам. Колеги, якщо це відео для вас стало корисним, ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал номер 1 Семінар.ком. А якщо вам потрібно ще більше новин, тоді вам на наш канал, де щоденно публікуються новини, які ви зможете переглядати повністю безкоштовно. Якщо хочете ще більше корисного контенту, тоді переходьте на бухгалтерську відеоплатформу, де щодня транслюються вебінари, семінари на актуальні теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні в роботі калькулятори, довідники. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. В описі до цього відео ви знайдете посилання, по якому зможете перейти та долучитися до когорти таких передплатників. Залишайтеся з нами для того, щоб отримувати усі актуальні новини з автоматизації обліку, а також з бухгалтерського та кадрового середовища. До нових зустрічей!